Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Хочу показати вам китиці сорту помідорів, який називається гібрид Тарасенка два. Це сорт, просто має таку назву. У мене на каналі є відео найкращі високорослі сорти помідорів, які я вирощую. Ось хочу показати, які суцвіття. Це от на одній рослинці, а зараз покажу на іншій. Дивіться, це все одне суцвіття. І мушу підв'язувати, тому що переламується. Більше того, коли ці помідори достигають, то там, де маленькі зав'язі, починають далі рости помідори на цій китиці. Тобто дуже багатоплідний. А це вже я зрізала китицю із достиглими плодами. Більше того, це не всі плоди, тому що тут ще два обірвалося, коли я прополювала в теплиці. Це справжній багатоплідний помідор. Колись давно, ще до епохи інтернету, я прочитала про цей сорт помідорів у одному із журналів і відразу запалилася ідеєю вирощувати в себе такі помідори. Але дуже важко було знайти насіння на той час, але ж хто шукає, той знаходить. І цей сорт помідорів з'явився в мене. Це не максимальна кількість плодів, яка формується на одному суцвіті, тому що два я вже таких великих обірвала випадково. І окрім цього, я дала достигнути такій цій кількості плодів у китиці. Насправді ж, якщо вчасно зривати плоди, які достигають, то із ось цих таких маленьких зав'язей плоди продовжують рости. І насправді, якщо поступово зривати плоди з китиці і давати рости ось цим плодам, маленьким отаким зав'язям, які є, то максимум плодів із однієї китиці буде набагато більшим. На одному кущі, який формується в одне стебло, достатньо залишати дві китиці, тому що далі немає смислу. Хоча, якби в нас було дуже довге літо, то можна було б, звичайно, залишати і більше. У створенні чи виведенні цього сорту е, приймали участь дикорослі томати, тому від них гібрид Тарасенка два успадкував стійкість до хвороб. Е, порівнюючи з іншими сортами, він до хвороб стійкіший.
Також він гарно зав'язується, зав'язі не опадають, цвіт не опадає. Та навіть якщо якась там квіточка і опаде, то відразу із оцих таких маленьких зав'язей, яких є багато, починають розвиватися інші плоди. Цей сорт непогано підходить для зберігання і найкраще зрізати китицю, ну, звичайно, із менш стиглими плодами, підвісити десь чи акуратно розкласти, і вони можуть лежати аж до березня якогось року. Це такий максимум, що я зберігала, пролежали останні помідори до березня. Ну і тепер я обірву помідорчик. Ось так він зривається. І дивіться, відрив сухий. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що є інші такі багатоплідні сорти помідорів, наприклад, доволі поширений, доволі відомий Чіо Чіо Сан. Це такі невеличкі сливоподібні плоди. Але коли відривати плодоніжку, то з плодоніжкою відривається частина м'якушу. І треба відразу помідор використовувати. В гібрида Тарасенка два такого нема. Відрив абсолютно сухий. Ось інший помідор, сухенький гарний відрив. Так виглядають помідори на тлі сірникової коробки. Так, ну а тепер зважу. п'ятдесят два грами, сорок два грами. Так, зараз ще зірву. п'ятдесят грамів. Якщо на китиці помідорів менше, то вони виростають більші. Або ж якщо інтенсивно підживлювати, то теж вони виростають дещо більші. Цей же ж кущ помідорів вирощувався без спеціального підживлення і, звичайно, без крапельного поливу. Ось так виглядають помідори в розрізі. Вони придатні для консервування, хоча і не є такими вже супер-супер щільними. Ну, найкраще використовувати їх у технічній стиглості, коли починають тільки червоніти, якщо, наприклад, брати для квашення. Для маринування можна такі брати, а можна такі трохи менш стиглі. Ну, для, наприклад, там лечо, для кетчупів, для соків, то можна брати у повній стиглості.
Який у них смак? Ем, помідорний, не прісний, ніякий там не фруктовий, типовий помідорний, мають кислинку. Як на мене, щоб смак був кращий, то хотілося б трішки більше цукру. Це так, як для того, щоб там використовувати, наприклад, у свіжому вигляді, навіть не для салату, а так, щоб споживати шматочками. За п'ятибальною шкалою, так, якщо доскіпливо ставитися до смаку, я поставила б задовільно. Хоча для сортів помідорів, придатних для консервування, такий посередній смак є типовим. Ну і другий мінус – це те, що кожне суцвіття бажано окремо підв'язувати, для того, щоб воно не перегиналося. За терміном достигання цей сорт є середнім, але він дуже довго плодоносить, практично до морозів. Немає багато пасинків, немає багато такого лопатого листя, у догляді є нескладним. Оце єдине, що потребує додаткового догляду, це підв'язування кожного суцвіття. В продажу є дуже багато підробок цього сорту. Я сама із цим зустрічалася, тому що <laughs> коли я захотіла вирощувати, то траплялися кілька разів підробки, і у коментарях під відео про високорослі сорти, які я вирощую, теж писали, що купили гібрид Тарасенка два, а виросло там казна що. Виведений цей сорт був шкільним вчителем фізики Феодосієм Тарасенко, який і назвав його в честь свого прізвища. І, не дивлячись на такий поважний вік сорту, він зберігається в багатьох колекціях, тому шукати треба в каталогах колекціонерів. Росте цей сорт прекрасно як в теплиці, так і на вулиці. Формується в одне стебло і можна навіть саджати два стебла в одну лунку, якщо у вас буде нормальне підживлення. Ну і забула ще назвати одну позитивну сторону, це те, що цей сорт не схильний до розтріскування. Як правило, ті, хто надає перевагу вирощуванню сортів, а не гібридів, цей сорт люблять і тримають його в своїй колекції. Отож, вирощуйте, гарних вам врожаїв, слава Україні, смерть мокшинським окупантам!